Ви досі вірите в історію про спіруліну? Ну, розказую. Яблуко, спіруліна, чорна смородина. Знайшла ось таку пастилу, в якій є спіруліна. Зараз просто дуже часто спіруліна, якщо слово напишуть, то всі вважають, ну це надкорисно. Розповідаю, що з спіруліною мені, як нутриціологу, не так. По-перше, там дійсно 56 грамів білку, це шикарно. Там дійсно в спіруліні велика кількість вітамінів, мінералів, майже всі вітаміни групи Б. Ну, Б12 там не в активній формі. Ті, хто вегани, вважають, що вони замість м'яса їдять спіруліну і насичуються Б12, це не так. Б12 і спіруліни в організмі людини не засвоюється. Але що не так із спіруліною? Вся ця користь на 100 грамів. Ви собі можете уявити 100 грамів порошку спіруліни, порошок легкий, скільки це потрібно його з'їдати щоденно, щоб отримати всю ту користь. Тому спіруліна – це користь в малій кількості, тому що якщо ви візьмете чайну ложечку спіруліни, вип'єте 5 грамів, то і користі там буде. От розділіть всю, от все, що ви, от загугліть, прочитайте користь спіруліни, що там міститься, це все на 100 грамів. Візьміть чайну ложку 5 грамів і розділіть, вирахуйте, скільки того користі буде. Тому то, що тут додали спіруліну, це так для краси, для зеленого кольору, для синього кольору. Я спіруліну не використовую, не вживаю, нікому не призначаю, бо я не бачу в ній змісту. Якщо у людини вже є дефіцит по якимось нутрієнтам, то треба взяти якісний в активній біоактивній формі, якісний, стандартами, сертифікатами якості БАД і його використати і не дрочитися з цією спіруліною. Це моя думка, вона може бути непопулярна, але давайте поговоримо про це в коментарях. Що ви думаєте про спіруліну?